Привіт! А тепер поговоримо про тих, хто народився третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа будь-якого місяця. І так, у цих людей така травма, як недооціненість. Вони дуже бояться бути непочутими. Для них таке важливий момент, що коли вони говорять, вони хочуть, щоб до них був зворотній зв'язок. Для них дуже важливо, щоб після того, як вони щось сказали, їх прийняли, їх десь похвалили. А якщо вони відчувають, що вони не прийняті, що вони не почуті, вони просто перестають займатися своєю реалізацією, бо вони відчувають того, що ну, а навіщо я це взагалі буду робити, якщо мене не почують, якщо не буде ніякого результату, якого я буду очікувати. Тобто такий зворотній зв'язок до Всесвіту. Ви мене не чуєте, відповідно, я нічого не буду робити.